Привіт, кмітливчики! Сьогодні ми будемо вивчати кольори. А допоможуть нам у цьому великі монстр-траки. Кожен із них має свій колір і покаже нам захопливі трюки. Давайте дивитись і навчатися разом. Ось він, синій монстр-трак. Його кабіна вся-вся синя. Синій, як соковита лохина. Синій, як глибоке море. Синій, як улюблені джинси. Який гарний і спокійний синій колір. Він глибокий, мов справжній океан. Це велика синя машинка. А тепер давай скажемо разом. Синій. Ще раз. Синій. Правильно, синій. А це червоний монстр трак. Він весь-весь червоний. Червоний, як соковита полуниця. Червоний, як стиглий помідор. Червоний, як пожежна машина. Це сміливий і сильний червоний колір. Він такий яскравий і помітний. Подивись ще раз. Це велика червона машинка. А тепер давай скажемо разом. Червоний. Ще раз. Червоний. Правильно, червоний. А це зелений монстр трак. Він увесь-увесь зелений. Зелений, як соковитий огірок. Зелений, як трава на галявині. Зелений, як листя на дереві. Зелений колір веселий і живий. Зелений – це колір природи. Подивись ще раз. Це велика зелена машинка. А тепер давай скажемо разом. Зелений. Ще раз. Зелений. Правильно! Зелений. А це жовтий монстр трак. Він весь-весь жовтий. Жовтий, як банан. Жовтий, як яскраве сонечко. Жовтий, як теплий пісок на пляжі.
Жовтий колір радісний і теплий. Він завжди дарує хороший настрій. Подивись ще раз. Це велика жовта машинка. А тепер давай скажемо разом. Жовтий. Ще раз. Жовтий. Правильно, жовтий. А це блакитний монстр трак. Він увесь-увесь блакитний. Блакитний, як літнє небо. Блакитний, як вода в басейні. Блакитний, як волошка в полі. Блакитний колір легкий і ніжний. Він нагадує про чистоту і свіжість. Подивись ще раз, це велика блакитна машинка. А тепер давай скажемо разом. Блакитний. Ще раз. Блакитний. Правильно, блакитний. А це помаранчевий монстр трак. Він увесь-увесь помаранчевий. Помаранчевий, як апельсин. Помаранчевий, як морква. Помаранчевий, як гарбуз. Помаранчевий колір енергійний і яскравий. Він завжди помітний і веселий. Подивись ще раз. Це велика помаранчева машинка. А тепер давай скажемо разом помаранчевий. Ще раз помаранчевий. Правильно, помаранчевий. А це рожевий монстр трак. Він повністю рожевий. Рожевий, як бантик. Рожевий, як зефір. Рожевий, як фламінго. Рожевий колір ніжний і добрий. Він такий лагідний і милий. Подивись ще раз. Це велика рожева машинка. А тепер давай скажемо разом. Рожевий. Ще раз. Рожевий. Правильно, рожевий. А ось фіолетовий монстр трак. Він увесь-увесь фіолетовий. Фіолетовий, як фіалка. Фіолетовий, як слива. Фіолетовий, як бузок.
Фіолетовий колір чарівний і таємничий. Він виглядає особливо казково. Подивись ще раз. Це велика фіолетова машинка. А тепер давай скажемо разом. Фіолетовий. Ще раз. Фіолетовий. Правильно, фіолетовий. Ось їде сірий монстр трак. Він весь сірий. Сірий, як дощова хмаринка. Сірий, як камінь. Сірий, як вовк. Сірий колір спокійний і міцний. Він тихий і врівноважений. Подивись ще раз, це велика сіра машинка. А тепер давай скажемо разом. Сірий. Ще раз. Сірий. Правильно, сірий. А це коричневий монстр трак. Він увесь увесь коричневий. Коричневий, як солодкий шоколад. Коричневий, як стовбур дерева. Коричневий, як м'який ведмедик. Коричневий колір міцний і надійний. Це колір сили і впевненості. Подивись ще раз. Це велика коричнева машинка. А тепер давай скажемо разом. Коричневий. Ще раз. Коричневий. Правильно, коричневий. Ось білий монстр трак. Його кузов повністю білий. Білий, як смачне молоко. Білий, як пухнастий сніг. Білий, як красивий лебідь. Білий колір чистий і світлий. Він легкий і простий. Подивись ще раз. Це велика біла машинка. А тепер давай скажемо разом. Білий. Ще раз. Білий. Правильно, білий.
А це чорний монстр-трак. Він увесь увесь чорний. Чорний, як темна ніч. Чорний, як соковита смородина. Чорний, як сильна пантера. Чорний колір сильний і сміливий. Він завжди виглядає могутньо. Подивись ще раз, це велика чорна машинка. А тепер давай скажемо разом: чорний. Ще раз. Чорний. Правильно, чорний. Ого! Поглянь сюди! Це різнокольоровий монстр-трак. У ньому всі кольори зібрались разом. Різнокольоровий, як веселка. Різнокольоровий, як олівці для малювання. Різнокольоровий, як повітряні кульки на святі. Різнокольоровий монстр-трак яскравий і святковий. Він дарує радість і веселощі. Подивись ще раз, це велика різнокольорова машинка. А тепер давай скажемо разом. Різнокольоровий. Ще раз. Різнокольоровий. Правильно, різнокольоровий. А тепер давай зіграємо в гру. Дивись уважно і назви, який колір машинки ти бачиш. А який це колір? Правильно, помаранчевий. А ця машинка якого кольору? Вірно, білий. А який це колір? Так, червоний. А ця машинка якого кольору? Правильно, фіолетовий. А що це за колір? Так, рожевий. А який це колір?
Молодець, чорний. А ця машинка якого кольору? Так, блакитний. А що це за колір? Вірно, зелений. А який це колір? Так, коричневий. А ця машинка якого кольору? Правильно, жовтий. А що це за колір? Так, сірий. А який це колір? Правильно, синій. А ця машинка якого кольору? Так, різнокольоровий.
Молодці, кмітливчики! Сьогодні ми познайомилися з багатьма кольорами. Давай повторимо їх разом. Синій. Червоний. Зелений. Жовтий. Блакитний. Помаранчевий. Рожевий. Фіолетовий. Білий. Чорний. Сірий. Коричневий. І навіть різнокольоровий.
Давайте подякуємо всім машинкам, які допомагали нам сьогодні вивчати кольори. Дякуємо. Запрошуємо переглянути інші наші відео із серії «Світ машинок». Дякуємо за перегляд і до зустрічі у нових відео!